В одному глухому закутку світу жило подружжя, в якому з першого дня шлюбу взаємна любов не тільки не маліла, а постійно росла. Обоє були з бідних сімей, і кожен носив у своєму серці одне велике, але, мабуть, нездійсненне бажання. Чоловік мав золотого годинника, дарунок від батька, і завжди мріяв про золотий ланцюжок до нього. А в жінки було чудове довге світле волосся, і вона мріяла про перламутровий гребінець, щоб укладати і прикрашати його. Вони знали про таємну мрію одне одного. З роками їхні бажання не згасали. Однак чоловік уже мріяв про гребінець для жінки, а жінка про золотий ланцюжок для чоловіка. Вони вже давно навіть не розмовляли про це, проте кожен продовжував носити в серці свою потаємну мрію. Настала десята річниця їхнього шлюбу. Вранці, розплющивши очі, чоловік побачив усміхнене лице своєї дружини. Вона була коротко підстрижена. Де ділася розкішна довга коса? Що ти зробила з волоссям? Вражено запитав він. Жінка розтулила долоню, на ній виблискував золотий ланцюжок. Я продала волосся, щоб купити ланцюжок до твого годинника. О, кохана, промовив чоловік і відкрив свою долоню, в якій лежав чудовий перламутровий гребінець. А я продав годинник, щоб купити тобі гребінець. Вони кинулися в обійми, щасливі з того, що мають одне одного.